Є знижки на Карсил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Для мене це шок.
Так, український шеф-кухар та ресторатор Євген Клопотенко реагує на відмову у відкритті ресторану української кухні в Японії. Він розмістив у своїх соцмережах скрін електронного листа від компанії, яка надає послуги з відкриття ресторанів та закладів у Японії. У ньому йдеться, що серед місцевих дуже поширена думка, що борщ – це російська страва. А оскільки ставлення японців до Росії є негативним, це не формує у японців хорошого враження про борщ. Тож менеджери компанії не в захваті від ідеї Євгена відкрити заклад, де подавали українські страви.
Я знаю, що Японія і японці дуже сильно підтримують Україну. Я точно бачив, як багато людей з Японії, журналістів приїжджають в Україну. Я точно знаю, що Японія є там топ-5 країн, які допомагають Україні, і тому ця відповідь мене просто... Я був в шоці. Я знаю, що російська пропаганда, вона працює по своїм методичкам, по своїм методам, але це було щось нове, щось незвичне, те, що раніше я ніколи не бачив.
І от ми наче на одному боці барикад, а виходить якась дурня, резюмував ресторатор. Допис Євгена Клопотенка спровокував бурхливу дискусію в мережі. На нього навіть відреагував посол України в Японії Сергій Корсунський. Він розповів, що українська громада постійно проводить фестивалі борщу. І японці чудово знають, що борщ – то українська страва.
В Японії протягом 2 років відкрито з десяток ресторанів української кухні, де подають борщ. У травні відкриваємо черговий у Нагої.
Євген одразу сконтактував з нашим відомством і передав усі контакти компанії. Каже, що тепер з цією ситуацією будуть розбиратися дипломати.
Вони просто мали показати проект, погодитись на якісь умови, на інвестиції і відкрити заклади, а не давати свою думку, що точно це не зайде, це російська кухня. Мені здається, що, можливо, там навіть щось особисте у цих людей.
Таке невігластво обурило й дослідницю гастрономічної культури Олену Брайченко. Вона розповіла, що її книга «Україна, їжа та Японія», яка продається, зокрема, японською мовою, отримала чимало схвальних відгуків, а в ній аж 6 різних видів борщу. А ще у липні 2022 року «Сніданок» розповідав про українку Богдану Струтинську, яка разом з чоловіком від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну годують японців українськими стравами у своєму закладі в місті Кагошіма, що на півдні Японії. Її заклад користується неабияким попитом у місцевих. Війна за борщ триває вже багато років. Усе почалося у 2019 році з твіту офіційного акаунта МЗС Росії. Вічна класика. Борщ – одна з найвідоміших і найулюбленіших російських страв і символ національної кухні.
Це викликало бурхливу реакцію з боку українських користувачів. Росію тоді звинувачували у привласненні кулінарного спадку України. Влітку того ж року «Сніданок» разом з Євгеном Клопотенком започаткував масштабний флешмоб із хештегом «Борщ наш». Ми збирали смачні рецепти, історії ваших борщів та з'ясували, що борщ український. Женя Клопотенко після масштабної акції вирушив у дивовижну експедицію подорож нашою прекрасною країною та зібрав найцікавіші рецепти борщу. Це стало частиною кампанії з подання заявки до ЮНЕСКО про культуру приготування цієї страви. І вже в липні 2022 року український борщ внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.